Вітаю тебе на проходженні головоломки Doors. В нас є вибір: зайняти світлу сторону чи темну. І це нам доступно, якщо ми зібрали ось ці камінчики. Давай почнемо з світлої сторони. О, такий портал. Цікавий. Чимось нагадує якийсь ельфійський замок чи що, стільки кристалів. Так, ну, давай, що в нас тут є? Камінчик. А, це порозкладали ті камінчики, що ми позбирали. Добре. В нас тут є діамант. І в нас тут є записка. Бачу, ти обрав новий світліший шлях, але те, що зроблено, вже не скасуєш. Ну, в принципі, так, ви можете робити багато різних правильних і корисних для інших вчинків, але все, що було зроблено поганого, ти не відміниш, бо воно зроблено. Так. Концентратор сили. Мабуть, сила буде надходити з цих от кришталевих уламків. Давай, що в нас є тут? Сюди нам потрібно щось запихнути. Діамант цей не пройде по пазлам. Так. А ось ця от штука сюди ідеально підходить. Поньк. А тепер нам треба його з'єднати. Як в одному з перших пазлів ми маємо крутити і з'єднувати. А, не просто крутити. Вон воно що. Окей. Незручний, чесно кажучи, кут. Але отакої. Так, нам потрібна тоді ось ця штука, мабуть. І ще одна ця штука. А, зачекай. Щось я... Добре. Цей в куточок взагалі йде. Тин-тин, ти в куточок. Ти такое. А ти не крутишся ніяк, я так розумію, правильно? Пиу, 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 пиу. Сюда вот.
Ти сюди. Ти не сюди, ти от сюди, от. Тебе треба вниз забрати. Поньк. Тарам! Ми відчинили одну. Що в нас тут є? Батарейка. Нам потрібно ще одну, мабуть, відчинити. Це забирається? Ха-ха. З іншого боку теж є. Окей, так, нам тепер теж потрібен прохід. Нам потрібна оця штука, яка йде вниз. Потім ця штука, яка йде сюди. От. Потім оця штука нагору. Так, тут складніший пазл буде трохи. Але що поробиш? Таке життя. Добре. Тепер цього треба сюди повернути якось. Ця штука нам потрібна сюди, сюди. Угу. Ось ці дві поміняти місцями. Давайте думати, як. Нам потрібно їх просто поміняти місцями. Щоб це зробити, одну сюди, одну сюди. Так просто це не вийде зробити. І тепер нам потрібно одну сюди, а цю сюди. Чпоньк. Тарам. Чудовенько. А це в нас що? Якийсь ричажочок. Ричажочок. Так, окей. Якщо ричаг, нам потрібен сюди, правильно? Ми можемо його впихнути і розкрити. А батарею, мабуть, впихнути сюди. Та ти що? Зірочка. Зірочка, це класно. А якось крутити ми його ще можемо, ні?
Ну, тут ми були. Зірочка. Це чудовенько. А що нам тепер тут треба зробити? Теж зірочку знайти? Давай сюди. Який неймовірно жорсткий звук. Так, зірочка. А що ми з зірочкою будемо робити? З цим А, вон він куди цей діамант впихнути треба. Ми діамант впихнули. Чудовенько. А тепер що? Чи не зовсім? Я отут не розумію. Окей, зірочка в мене є. Так а що мені зробити з цим треба? Мені треба намалювати зірочку. Все, я зрозумів. <laughs> Не то. А от гострі кути нам підходять більше, так. А давай по центру. Най буде. Ні, по центру це коло взагалі. Сюди. Це таке більш округле воно. Сюди більш має бути. Ні, теж не то. Тако. Не то. Не то. Давай шукати. О. Але мені треба 5, щоб було, а не <clears throat> багацько, правильно? Тому, мабуть, трошечки сюди посунемо. Це не то. Зовсім не то.
Це теж багацько. Отако може. Ні, це кругле. Це мені не підходить. Поньк. От зірочка мені підходить, тільки, мабуть, не 6 треба, а мені ж треба 5, щоб було. Давай так. 3. Але ми зміщуємо сюди його. Це не то. Це теж не то. І це не то. Нам треба кути гострі. Це близько. Це 3, ні. Окей. Взагалі не то. 5. Все. А тепер нам гострі кути тут, здається, були. Ні. От 5 мені підходить. Тепер треба знайти гострий кут. Ну, ми будемо по цьому йти. Ось тут 5. 5. 5. Чудово. Але тепер нам треба гострий кут. Гострий кут у нас де буде? Це не гострий кут. Може, в іншому? І це не гострий кут. Дуже схоже. Але треба ще трошечки. Ось, пішло справа. Ого, як бамкнуло. О, тут ще й фінальна така є заставка. А тепер ми пробуємо, що означає поринути в темряву.
Хо-хо-хо-хо. Та ти що? Ну, промальовано прикольно дуже. Мені подобається. Ну, давай так. Почнемо з простого. Ось тут книга. Ось тут якийсь камінчик треба відсунути. Взяти ключик. Оцю штуку взяти. Шкрябалку. Ще один ключик є. Ідеально. Шкрябалка, мабуть, сюди от. Дуже підходить. Закрутили її. Ага. Вон воно що навіть. А, мені ще один ключ потрібен. І він, мабуть, десь тут буде. Так? Та ну, тікай звідси. Так. Що ж? Шухлядки. Один ключик. Другий. І третій. Провертаємо, провертаємо, провертаємо. Відчинили. І у нас тут є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Угу. Цікавенько. Тут в нас є якась річ, яку треба взяти. Медальйон. Тут в нас є ось такий ключик. І щось мені підказує, що оця міні-штука ще буде потрібна. Далі. Ну, ти сюди підходиш. Як мінімум. Ну, все. Медальйон. Ні? А чо ні? Треба. Ну все, вибачте. Я ж такий от. Добре. Один. Це ось така от штука. Два. Я не знаю, якийсь ніндзя чи що воно. Три. Чекай. Три це взагалі типу долька лимону. Скільки там? Там 6 цих штук. 4. 4 це одна отака штука. 5 це три отакі штуки. Це дуже прикольно. 6.
Оце дві, але ліворуч. 7. Почекай, 7. Це дві, але одна зверху, інша знизу. Чудово. І 8 у нас що? Отако збоку. Типу показує праворуч, ліворуч. Оце буде цікаво. Окей, з цим ми розібрались. І давай почитаємо. Нехай ти знайдеш те, що шукаєш у темряві, але будь готовий заплатити ціну. Ну так, ціна завжди є. Окей. З цим ми розібрались. А тепер сюди. Один в нас ось таке, типу, <clears throat> якесь воно рожеве, чи що воно. Ну, ось такий колір. Ну, треба звертати увагу на кольори. Окей. І тепер мені, мабуть, треба... Куда? Сюди от. Ху-ху-ху-ху. Так, а що у нас тут робиться? Мені треба зібрати... Мені треба зелені в зелені, а сині в сині. Окей. Отак от, одна типу зібрана. Сюди мені треба дві, це теж зібрано. Це тепер якось міняти. Ага, дзюськи я щось поміняю. Мені треба міняти з цими. Розкрили. А що далі? А далі, мабуть, це розкривати треба. Розкривайтеся на повну.
Окей. Це чудово. Окей. По кольорах. Давай ми розберемося. Це мав бути ось такий, наче символ. А він тут є взагалі? <laughs> Так. Чудово. А ти хто у нас тоді? Стоп, стоп, стоп. Давай почнемо з прям такого аж синього-синього. У нас тут має бути, здається, ось такий символ. Чпоньк. Добре. Далі. Що у нас після нього йде? Тому що там трохи кольори <laughs> відрізняються. Давай у нас будеш іти ось ти. Ти у нас типу зелений, правильно? Чи який ти? А ти у нас типу який? Зачекай, дивимось, які отут у нас є варіанти. Так, а ви двоє не можете бути однакові. Ні.
Ні. Давай дивитися по тим знакам, які є. О! Так, зачекай, у нас ще одна є. Це якийсь камінь хаосу чи що воно? Хо-хо-хо-хо. Щось вибухнуло. А може, туди не варто йти? Знов той самий гайок, ті самі дерева, коти, але сонечко сіло. Ну ось, пройшли. Перший розділ у нас пройдений, 22 рівні. Наступний розділ в нас другий, і нам теж потрібно буде збирати камінчики, записки і все інше. Якщо хочете дізнатися, що буде у другому розділі, підписуйтесь на канал, також прокоментуйте, як вам останні головоломки, світла і темна частина. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку. З вами був братик Єнот, і побачимось у наступному проходженні.